В моєму житті це вже третя війна. У нас хата рублена була. От. І кругом бомби падають, а я такий росточком маленький був, отак у сінцях стою, стояв воно, а хата отак, от взривної волни, волни. Ну вона ж у замках рублена, вона не розвалюється. Ну в хату не, не попало, а кругом сипались бомби і все. У нас дитинства не було.
дев'яностодворічний Віктор Лопата з Лисичанська Луганської області до двадцять четвертого лютого жив з дочкою та внуком у власному будинку, вирощував на городі овочі та, розказує, вів активне життя. Через постійні обстріли з родиною спочатку ховалися в підвали. В середині березня чоловік з сім'єю приїхав на Волинь.
Місто Лисичанськ зараз, там нема нічого. Місто мертве. Содовий завод поламали, порізали на металолом, шахти закрили, два склозавода стоять, тому що їм треба сода кальцинірована, щоб робити скло. Нефтеперегони розбомбили. Так що нема в Лисичанську нічого. Нічого не працює. Нічого. А росіяни, вони стріляють куди попадуть. Попадуть у, у, у індивідуальний житловий комплекс, значить, хати горять. Попадуть у, у ці висотки п'яти-дев'ятиетажні, там горить. Вони граблять все, що їм попадеться на очі. Квартири, житлові будинки частні, все забирають, все хватають, все, все туди-сюди.
Майже три місяці Віктор Семенович живе в гуртожитку Княгининівського ліцею. Каже, щиро дивується волинській гостинності.
Люди тут душевні. От ідеш по вулиці, йдеш, до тебе здоровиться. Добрий день, добрий день, віщай. Золоті люди. Прямо я не можу нарадуватися, що люди не агресивні, що ми біженці. Як можуть, так допомагають. Кормлять нас добре, відносяться до нас дружньо, все, і це піднімає настрій.
дев'яностодворічний переселенець хоче повернутися у власний будинок в Лисичанську і, як і до повномасштабного вторгнення, господарювати на власній присадибній ділянці. Чи буде куди повернутися, чи вціліла його хата, дідусь не знає.
Я сумую, що я не можу на своїй ділянці працювати. Я б Не можу без роботи. Мені воно не так страшно, як вже ж надоїло, скільки ж можна. Коли закінчиться ця війна, ніхто не знає. Віримо, що Україна переможе.
У довоєнний період пенсіонер любив співати та грати на гітарі. Говорить, що знає більше сотні українських народних пісень.
Як пішов в сусідню хату Марусеньку сватати, посадили на стілець, замісили тісто. Все життя я співаю, все життя граю. Іду до людей, щоб дарувати їм радість. Ці слова сказав Григорій Сковорода.
Час від часу пенсіонер навідується у місцевий центр культури.
Він настільки щирий, відкритий, безпосередній. Він багато стільки знає, багато настільки розказує. У кожному його реченні є якийсь такий невидимий меседж, то, що він українець. Він завжди цим гордиться.
В одній із таких розмов дідусь сказав, що мріє про вишиванку, тому працівники комунального закладу вирішили зробити Віктору Лопаті подарунок – купили йому сорочку.
Ми вирішили вам тут на Волині подарувати таку гарну, щоб була, була на пам'ять вам про нас тут і про наш Княгининок, і про наш будинок культури, в який ви приходите. Отака під ваші очі. Ви казали, що у вас очі голубі.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Класний, класний подарунок. Вишиванка – це як вроді я охватив усю Україну. Отак. Мені так, так гарно, так весело.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.